Ми будемо говорити сьогодні з депутатом Верховної Ради, членом комітету по нацбезпеці і розвідці, полковнику СБУ «Альфа», військовослужбовцем, спецпризначенцем Романом Костенком. Романе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Вітаю. Романе, Зеленський заслухав доповідь Сирського щодо ключових напрямків на фронті. Про це з'явилося офіційне повідомлення. Більше того, за словами головкому, на Курахівському напрямку Донецької області найважча ситуація. Сирський заявив, що триває робота, аби зміцнити позиції. А при чому тут зміцнення позиції, якщо всі комбриги вже відверто скаржаться на те, що є проблема з кількістю особового складу? Навіть в останньому своєму інтерв'ю Андрій Білецький з 3-ї штурмової, який собі таке раніше не дозволяв, каже відверто: проблема з особовим складом, не вистачає людей. Фактично ми бачимо, що ворог обходить нас по флангах, і для того, щоб наші воїни не залишалися в оточенні, вони повинні відходити. То ще як вирішувати цю проблему і як взагалі стабілізувати фронт?
Ну, я вважаю, це трохи різні речі, тому що зміцнювати позиції однозначно потрібно, їх більше потрібно зміцнювати для того, щоб меншими силами, скільки там людей не вистачає, то меншими силами втримати більшу частину території. Завдяки цьому і бійці, щоб були в більшій безпеці. Тому позиції мають покращуватись, і, зокрема, ті фортифікації, які побудовані, вони мають пристосовуватись до сучасних умов ведення бойових дій, тому що багато фортифікацій побудовані за часів, як в Першу світову війни. Просто там траншеї, там щілі перекриття, там якісь бліндажі, але всі окопи відкриті, ячейки для стрільби відкриті. Але тут можна сказати, що якраз Державна служба транспорту під керівництвом генерала Яковця, вони саме будують уже сучасні окопи і роблять це, щоб захистити особовий склад. Це дуже правильна історія, потрібно його ховати, тому що бійці іноді не хочуть залазити в ті побудовані там різними ОВА фортифікаціями, тому що вони не пристосовані, вони от відкриті. Хто зараз буде стояти, стріляти з відкритої ячейки, тому що туди відразу прилетить FPV, і це потрібно дообладнувати. Тому, звичайно, потрібно це робити, самі позиції, потім потрібно робити інженерні загородження, треба робити невибухові, вибухові інженерні загородження. Це називається зміцнення позицій повністю, полоси забезпечення, систему вогню будувати. Я думаю, це саме те, про що говорив генерал Сирський. Що стосується того, що не вистачає людей, да, так ми цю проблему вже давно знаємо. Вона з 23-го року, вона була до прийняття закону про мобілізацію, потім вона покращилась, але все рівно нам Росія нарощує свої зусилля і для повномасштабних дій, таких, щоб зупинити ворога, я вже не кажу про контрнаступальні якісь дії, то, звичайно, людей не вистачає хороших, навчених, там, кваліфікованих, тому що навіть коли є там певна кількість людей, не всі вони відповідають кваліфікації через там малі терміни навчання, через, не знаю, погану навчаємість, через поганий фізичний стан, через великий вік в тому числі. Тому, звичайно, проблеми є, і це, мабуть, те, про що говорив і Андрій Білецький.
Гаразд, але ж є інша проблема, і про яку всі ж також само кажуть, про те, що є проблема саме з особовим складом. Питання, до речі, підготовки ми торкнемось трохи пізніше, тому що про нього казав в своєму інтерв'ю Баргілевич, це начштабу. Але проблема в іншому. От я зараз спілкувався з двома бригадами, які стоять якраз на Покровському напрямку. І обидва кажуть, скажімо так, комбати обидва кажуть, нам не вистачає поповнення. Люди є, але вони поранені, або вони знаходяться, в СЗЧ, або знаходяться ще десь. Тобто на посадах, по документах люди є, але де-факто людей нема. Як вирішувати цю проблему? Ну, тому що, давай відверто казати, якщо не стабілізувати зараз фронт, якщо не заритися і не почати стримувати ворога, він буде йти далі, далі, далі. До Дніпропетровської області залишається 7 кілометрів, якщо я не помиляюсь зараз. І якщо вони їх подолають, я не вірю, що вони зупиняться. Вони перейдуть за Дніпропетровську область. Також Генштаб заявив про те, що бачать, як з'являється більше угруповання ворогів на Запорізькому напрямку. То, може, час Зеленському виходити і казати: шановні виборці, ви за мене голосували, я вас закликаю, тих, хто за мене проголосував, приєднатися до Збройних сил України. Ну, якось так. Або взагалі якось вже піднімати питання того, що те, що відбулося, скажімо так, якщо я не помиляюсь, рік тому, має вже наслідки. І треба було слухати Залужного. Я про те, що він казав, що треба тоді, пам'ятаєш цю історію ж? Він рік тому сказав, треба мобілізувати 450 тисяч людей, навчати їх. А Зеленський на своїй прес-конференції сказав, я не бачу аргументів для цього. Цікаво, чи бачить він зараз аргументи. То скажи мені, будь ласка, якщо фортифікації погоджуюсь, укріплення погоджуюсь, позиції погоджуюсь, людей, що з людьми будемо робити? Ну, тому що або треба починати людям казати, що, шановні, якщо ми всі не об'єднаємося, не почнемо захищати Україну, просто росіяни отхапають ще, ще, ще і дійдуть так рано чи пізно до Львова або далі до Грушева, Краковця, інших переходів з Польщею. Це треба казати, але на єдиному телемарафоні про це нічого не кажуть.
Так,
Взагалі тема не дуже популярна, це відверто казати. Люди зараз не хочуть це чути.
ну, дивись, з приводу до нас буквально 3 чи 4 дні тому приходили на комітет і Буданов, керівник головного управління розвідки, і Баргилевич, начальник Генерального штабу. Ми багато тем обговорювали, багато питань не можна говорити, там була карта, все, ми повністю пройшлись по всім напрямкам, там для того, щоб розуміти, як що відбувається, що планується, як є. Щодо 7 кілометрів до Дніпропетровської області, да, там в одному місці на стику трьох областей, де там Запорізька, там дійсно противник там підійшов близько, воно там не має ніякого тактичного, там, стратегічного значення. Основне це, звичайно, напрямок туди від Покровська і далі, коли вже можна буде повністю туди зайти. Там номінально вони можуть зайти там, на якусь там посадки і сказати, що ми в Дніпропетровській області, але вони обов'язково це використають, щоб сказати, що ми там зайшли в Дніпропетровську область і показати в себе це на каналах. Чи це буде мати якийсь ефект там стратегічний чи навіть оперативний? Ні. Там видно, хто на карту подивиться, що воно там якраз просто область випирає там сюди ближче до ведення бойових дій. Тому, звичайно, потрібно робити.
Це емоційний фактор, я відверто, це емоційний фактор, фактично.
Да. Але, звичайно, потрібно зробити все, щоб вони туди не дійшли. Я думаю, вони будуть більше зусиль зараз кидати для того, щоб захопити кордони адміністративні саме Донецької області. Для них це важливо, важливіше, ніж там сказати, що ми зайшли в Дніпропетровську, там оголосити про якесь там звільнення Донецької і Луганської областей, як вони там декларували це в своїх планах на війну, тому що по факту за 3 роки війни жодної цілі війни не виконано, а втрати понесені дуже великі в техніці і в особовому складі, і в економіці, на які вони не розраховували. Ну, питання там, що стосується людей, це, да, дійсно непопулярне питання, і, скажімо так, тут на нього потрібно відповідати одним. Більше нема ніяких історій, що потрібно мотивувати людей іти, ти правильно кажеш, захищати країну. От саме мотивувати, тому що кількісно, ну, звичайно, що просто брати кількісно, там, витягувати когось на вулиці, давати в зуби автомат, і він там фізично нездоровий, як це буває, або ще щось, це ні до чого не призводить.
Не працює.
Але, да, і потім ми маємо там СЗЧ, маємо ухилянтів, маємо і ще когось, і, ну, те, знаєте, комусь там виплачуємо заробітні плати, і це, до речі, проблема. Стосовно залученості Верховного Головнокомандуючого, це звичайно. Він, звичайно, ухиляється від історії взагалі називати мобілізацію, закликати, але, ну, я не бачу цієї історії, щоб він... Але це його робота, це його історична зараз місія, скажімо так, комунікувати з людьми і вести людей, в тому числі і в таких, не тільки в простих моментах, де ми там Харків взяли, наші сили оборони, де Херсон, забрали. А в таких складних моментах він теж має бути попереду, розуміючи, що, скажімо, це складна історія, але вже якщо ти береш собі славу, вінець слави одіваєш за якісь перемоги, то цей тягар ти також маєш нести, це 100%. Наприклад, я навіть там, я не президент України, але ну, я бачу, що це потрібно країні і готовий про це говорити, хоча я бачу, що людям це не подобається. Але ж я не говорю це для того, щоб там Роману Костенку було добре. Роман Костенко робить все можливе для того, щоб було, але я намагаюся чесно говорити з людьми, отримуючи від цього порцію негативу від тих же людей, які там вважають, що це неправильно. Я кажу, що ви хочете, щоб країна жила далі, вона була суб'єктом, вона існувала, потрібно всім до цього долучитися, а не тільки там мільйону людей із 40 мільйонів, або там якоїсь кількості, з яких велика кількість, там, ти правильно кажеш, в СЗЧ. Тому з усією повагою до кожного нашого солдата, і кожен громадянин має з цією повагою до солдата відноситись і розуміти, що зараз проблема СЗЧ, що там, правильно кажуть, що іноді навіть такі, ну, вовки заядлі у війні, загартовані, вони там можуть собі дозволити там сказати, ну все, я втомився. Ну, по факту людина втомлюється, тому що війна зараз на такому рівні, що людський організм він часто не витримує цього. Що стосується...
Це правда, інтенсивність величезна.
Да, це, ну, то будь-хто може зламатись, і потрібна заміна, якби було більше людей, просто можна було протувати питання взагалі демобілізації знялось, коли ти там 3 місяці, там місяць відвоював, 2 місяці відпочиваєш, і це було б зовсім по-іншому, тим більше фронт зараз не такий, скажімо, великий, щоб це потрібно було прям в 10 разів більше людей набирати, там всіх мобілізувати. Тому це таке питання стосовно СЗЧ, звичайно, така проблема є, і був прийнятий законопроект.
Почекай, почекай, ми про СЗЧ поговоримо пізніше. От почекай, тут якраз це трохи...
А ти мене питав просто за СЗЧ, тому я перейшов на СЗЧ.
Ні, ми поговоримо про нього. Тут якраз є заява Баргілевича з цього приводу, давай поговоримо трохи пізніше.
Я просто хотів сказати, що ми прийняли законопроект, просто щоб я не забув, щоб люди, які зараз знаходяться військовослужбовці в СЗЧ, щоб вони, хто дивляться цей канал, вони мають зрозуміти, що в них там була історія про те, що в серпні був прийнятий законопроект, що ті, хто один раз, там, перший раз пішов в СЗЧ, що вони можуть прийти, і там питання, що їх зразу ставлять на облік, і по ним закривається кримінальна справа.
Маленька ремарка. Давай.
Так от, ну там хтось наче почав це використовувати, зараз прийнятий законопроект про те, що всі, хто в СЗЧ, можуть ще раз до 1 січня 2025 року, ще раз повторюсь, до 1 січня 2025 року повернутися в частини, в які вони хочуть, або в ті, в які вони служили, або в резерві, і, в принципі, вони будуть відразу поставлені в стрій і зможуть далі виконувати завдання, і проти них будуть закриті кримінальні справи. Тому така можливість дана. Хлопці, користуйтесь, підходьте і допомагайте нам далі бити ворога, тому що на вас велика надія.
А я хочу звернутися до всіх, хто дивиться цей канал, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Так працює алгоритм Ютубу. Ваша активність допомагає розповсюджувати інформацію, більше людей побачать це відео. Тому, якщо ви зараз дивитесь, будь ласка, підпишіться, якщо ще не підписані, поставте вподобайку, якщо ви не встигли її поставити. Також прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть, куди закинула вас доля, де ви зараз наближаєте або чекаєте на перемогу. Напишіть про це. Пишіть місто, ми завжди вивчаємо географію наших глядачів, дякую, що ви активні. Також поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте інформаційно озброювати інших, поширте відео. На каналі є функція спонсорства. Дякуємо кожному, хто хоче проявити свою лояльність, підтримати канал і стає спонсором. Заходьте на сторінку, на головній сторінці кнопка «Стати спонсором», цю функцію надає YouTube, тицяйте і дякуємо, що ви такі є. До речі, хочу подякувати зразу кожному, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після несення служби і після виконання БРки, замість відпочинку дивиться цей ефір. Якщо б не ви, якщо б не ваш захист, не було б ні цього ефіру, ні України. Дякую кожному захиснику України. Дякую кожному. Романа, до речі, я після заяви Зеленського про генералів, ми не будемо це обговорювати, але просто скажу, що коли він сказав, що кожен генерал повинен ще зараз бути в окопі, я почув багато від комбригів, які зі мною спілкувалися, і з декількома людьми з ОТУ поговорив. Всі вони кажуть одне те ж саме: нам не генерали потрібні, нам потрібні високомотивовані бійці. Саме високомотивовані, всі про це кажуть, гарно навчені, високомотивовані, не бусифіковані. І коли це кажуть комбриги, комбати, то в мене питання, чому ж Верховний головнокомандуючий цього не розуміє і не підіймає це питання. Але це питання риторично, і ти точно на нього відповіді давати не повинен. Це повинен давати тільки...
У мене є своя точка зору, ну це, звичайно, це таке, це якісь емоції незрозумілі у Верховного, він має захищати такий тип людей. Ну тут можна, знаєш, тут багато хто, я бачив, жартував з цього приводу, там, про президента, хто не воював, там, де він десь там працював до цього. Це ж гра, яку можна грати вдвох. Багато хто питав про генералів з авіації, багато хто питав про командувача ВМС Неїжпапу, який адмірал є. Тобто багато, ну, ми ж різні, тому все отак от, і може він там мав щось інше на увазі, там, що всі генерали мають, ну, в окопі там мають на увазі приймати участь у бойових діях. Але таке обобщати не можна, тому що, ну, в кожного своє завдання. І я скажу, що Україна – це країна, що би там не говорили популісти, в якій найменше, мабуть, генералів, ніж в будь-якій армії світу. І це теж питання, яке ми маємо розглянути. Тому що генерал у всіх привикли по там міряти по якимось радянським нормам, що це людина, там, яка там в супердостатку живе. Ні, це людина, яка на ранг вище полковника, яка там отримує там, я не знаю, на пару тисяч гривень вище за полковника, але відповідальність на неї теж дуже велика, і він несе дуже велику відповідальність. І треба міняти образ генерала. Як правило, теж президент має зрозуміти, що у нас багато генералів, тих, хто в 2014 році були комбатами, були ротними, і зараз уже за 10 років вони виросли. І це люди, яких поважають.
До речі, вибач, що переб'ю тебе, з одним із генералів, з бригадних генералів, ти, якщо не помиляюсь, був в Дабі, в Донецькому аеропорті. І якщо я не помиляюсь, це Майк Миргородський.
Дивись, Майк Миргородський, генерал Марченко, потім да, Трепак, який зараз командувач ССО.
Ні, я як приклад, генерал Марченко, який особисто приймав участь.
Та ну, зараз багато бойових генералів, які, ну, своє все заслужили саме безпосередньо бути на переді.
Так.
А є ті, звичайно, хто там не був безпосередньо там в бою, да, безпосередньо там, але це вже тому, що вони вже там займали якісь посади. Тому тут треба дивитися на... Слухай, я бачив за своє життя там людей, які були в окопах, і там особливо, тому що їм тоді ставили такі накази, і вони не особливо себе проявили, а потім там якось росли по службі. А бачив ті, які там починали службу вже там комбатами, коли ти в окопі вже не потрібно тобі, ти на командно-спостережному пункті, але вони і зараз дуже грамотно воюють. Тому тут треба дивитися на персоналі, на власні уміння, на розум людини, на його досвід, а не про те, був він в окопі чи не був. Тому я сподіваюся, що президент там емоційно там не те мав на увазі, але йому треба розуміти, що він має в першу чергу цю категорію людей захищати, бо таке враження, що він грає, ну, на якусь публіку, а не конкретно не підтримує військових. Задача Верховного – це підтримувати військових, його, ну, це його підлеглі. Він з ними воює, він з ними попадає в історію, з тими, хто носить погони, і з тими, хто допомагає. Це люди, які він має захищати. І я вже про це говорив в твоєму ефірі, що військовий командир – це той, хто захищає своїх підлеглих. Ще раз, він може їх послати на смерть, він може з ними битися, він може з ними разом там загинути, і він їх має постійно захищати, не давати нікому в обіду. Оце командир.
Погоджуюсь з тобою. Тут, до речі, один в коментарях запитують, скільки особисто загриз росіян Костенка. Хочу сказати, я не знаю, скільки він загриз, я маю сумнів, що він не гриз, але утилізованих кількість росіян значно більше, ніж навіть кількість коментарів зараз під відео. А значно більше. І тому
Да, можна я скажу один раз, я нікому цього не говорив. Десь тільки, от я не буду говорити про масштаби, там тільки один із таких, мабуть, 1% такого, того, що я робив, це підрозділ, який я створив на початку війни, і він зараз досі воює, і, скажімо так, і він уже знищив більше тисячі одиниць, тільки на відео підтверджено, більше тисячі, мабуть, набагато більше тисячі одиниць ворожої техніки. Я не кажу вже, скільки там людей. От просто в мене є відео на кожну знищену техніку. Тому я можу сказати, що ми приймаємо і долучаємось як факультативно, але це наша робота, і да, пишемо закони, але і розуміємо, що полковник іноді може дозволити собі допомагати силам оборони.
Дякую, що допомагаєш, дякую, що робиш, і дякую, що робив раніше. До речі, я бачу, що наш ефір із тобою, як завжди, наповнений деякою кількістю ухилянтів, які волають, що от, що робиться, в ефірах сидять замість того, щоб воювати. Якщо б коли ми воювали, ухилянти нам допомагали, зараз би не було такої ситуації. Ухилянти тоді не воювали і зараз не воюють. Це перше. Друге, боти, я розумію, коли це кажуть, але коли наші доморощені ідіоти, це просто неприємно. На жаль, і такі теж є. Гаразд, йдемо далі. Президент Зеленський заявив, що чекає на план закінчення війни від Трампа. Це говорить, що в нього нема власного плану, чи він не готовий його просувати і переконувати Трампа. План Трампа – це єдина надія Зеленського, чи він запропонує все ж таки якесь своє бачення, яке буде більш реальне, ніж історія, ну, наприклад, про Татарова, який вбиває чеченців на початку повномасштабного вторгнення. Скажи мені, будь ласка, ця заява, яку він зробив, що ми чекаємо на план, ну, як, знаєш, це, а коли буде результат? Ну, якщо просто чекати, то не скоро. А що у нас тут відбувається?
Слухай, ну планів у нас точно вистачає. Тобто, якби я сам два слухав у Верховній Раді, там зовнішній, внутрішній план, тому не можна сказати, що у нас немає плану. Як мінімум два є. Я думаю, що є військовий план, який там реалізовує безпосередньо головнокомандувач і Генеральний штаб однозначно. Що стосується плану Трампа, я думаю, тут Верховний має на увазі, що все рівно багато чого буде залежати. От всі, навіть наші плани, їх виконання, ми ж бачимо, що наш план побудований на тому, що ми маємо багато чого взяти у наших партнерів. Там нема такого, що ми побудуємо, скажімо так, всього і багато, і потім переможемо. Все рівно це все треба побудувати, допомогти фінансово наші партнери. Тому, звичайно, багато буде залежати від того, там, Сполучені Штати і президент Трамп, як вони будуть до цього відноситись, який з них буде план, як це все разом можна сумістити. Тому, звичайно, я думаю, що чекають саме того, чи буде план Трампа йти в, скажімо так, в унісон з нашими планами.
Тут, до речі, запитують вдогонку до попереднього питання. А ви кажете, що кожен має своє завдання. В мене питання, хто ж тоді буде в наступному році продовольчу безпеку України гарантувати, коли вибрали всіх трактористів і комбайнерів? Дивіться, а я ж не пропоную забирати всіх трактористів, комбайнерів, працівників водоканалів, енергетиків. Ще раз, є люди, які забезпечують життя країни, життєдіяльність країни. Вони повинні бути заброньовані. Також повинні бути заброньовані всі ті, хто займається фактично забезпеченням фронту. Але далі потрібно все ж таки вирішувати питання. Або захищати країну, або визначати, що вам країна не потрібна. Ті, хто не хоче служити, як саме про них тільки кажу, то не хоче служити і хоче, щоб їх захищали, а вони якраз на фронт не йшли. А зараз велика кількість людей отримала поранення, отримали каліцтва, не можуть воювати. Прийшов час їх заміняти. Але щось ті люди, які не пішли і в 2014 році, не пішли воювати і в 2022 році, зараз знов знаходять для себе причини. Будь-які. Виправдовувати себе можна, але треба ж мати і здоровий глузд. Розумієте, якщо Україна програє, найгірший варіант – це коли всіх чоловіків просто під однострій російський і вперед на Польщу, Румунію або країни Балтії. Якщо хтось вважає, що це перебільшення, хочу нагадати, коли в 21-му році, в листопаді, я казав, що буде повномасштабне вторгнення, мені теж казали, що це перебільшення. Коли я казав, що війна в березні 22-го на декілька років, а не на 2-3 тижні, мені казали, що це перебільшення. Коли я казав про те, що будуть удари по енергосистемі ракетами, мені казали, що це перебільшення. Дивіться, я трохи втомився пояснювати людям, що це все лежить на базі аналітики. Тому, якщо ви не готові розуміти це, готуйтесь до того, що вас використають як м'ясо росіяни, якщо Україна програє. А якщо не хочете, то можете ставати на захист України. Вижити в Україні значно легше, ніж вижити в російській армії, позаду якої будуть стояти заградотряди, а спереду буде війська НАТО.